Ви на каналі Каскад Сандри, і ми закінчуємо проходження Foundation сьогодні. З тим, що тут присутнє, це тут більш робити мені немає чого. Але наостанок давайте подивимося от очима звичайного мандрівника, як виглядає наше містечко. Саме перше, що ви помітите, коли сюди прийдете, це цирк, церква, зроблена у римському стилі. Цю церкву і її креслення нам предоставили лицарі на своїх вилазках, на своїх походах. А також те, чим відоме це селище, те, що тут є купа шахт і родовищ корисних копалин. Від звичайного заліза і мармуру з каменем до кварцу і золота, яке тут, до речі, і оброблюється. Надалі ми зможемо побачити обробку звичайного каменю, де сидять мулярі і роблять оброблене каміння, а також поля хмілю. По праву сторону буде житловий сектор, один з багатьох, а також центр міста, там, де засідає феодал. І тут є одне з шедеврів, це статуя лицаря. Також, якщо оминати те, що зліва іти далі, тут будуть поля, які годують усе місто. А також рибацькі колиби, які на рівні з хлібом тут усі споживають. А, а на острові у нас духовний центр містечка. Духовний центр, а також промисловий центр в плані городян і міщан, які тут і проживають. Окрім цього, тут проживають і ченці, які роблять мед, віск і усі інші необхідні товари для вищих каст. Також тут розташовані деякі шедеври. От, наприклад, якось цей автоматичний фонтан, який разом з колоколами церков в певний момент дня грає свою мелодію. А якщо вам трохи занудно буде тут сидіти, можна піти відпочити на косу з пишним садом, на який веде кам'яний міст. А також тут розташований центр духовності усього поселення – це монастир із святилищем. Я, образно кажучи, називаю це монастирем, це церква, але по своєму декору, по своїй величині і пишності це, певно, більш монастир, чим сам монастир і аббатство, які тут присутні. А також тут є святилище невідомій святій. А якщо повертатись назад, то ми перейдемо, в, минаючи ще одну церкву, ми перейдемо до військового серця міста. Тут розташовані війська, яких тут налічується в розмірі близько двох сотень.
І все їм необхідне. Тут у них є власна церква, таверна, де вони можуть відпочивати після своїх довгих днів, і усе, що необхідне для їх спорядження, для зброї і обмундирування. А також тут є казарми і статуя лицарю. Якщо вийти з лагеря, то, то тут будуть численні домівлі, які самі солдати і побудували. Такі ж дом-, такі ж домівлі з'явилися і за шахтарськими горами. Тут є чисельні хутора і навіть окрема, окремий будиночок. <laughs> Все це обнесено забором, обнесено стіною, котра захищає від зовнішніх нападків. А якщо піти на вихід із міста за військовий табір, тут нас буде вітати останній із шедеврів, це гігантська брама, за котру, до речі, дякую Торії. Я б її пропустив би і завершив би розбір гри ще б учора, якби не з-, не узнав би, що якщо навчити шістьох лицарів, то з'явиться останній із шедеврів. Що ж, ну а якщо загалом, то гра мені, м, дуже до вподоби була. Щоправда, ще дуже відчувається те, що вона не готова до кінця. Ну, на прикладі, е, так, тут, звичайно, є військова система, але її ще можна і покращувати. Також я знаю, що вийшло оновлення, але я його вже не встановлював на гру. Я все ж таки хочу пограти її ще раз, коли вона повністю вийде. Е, графічно вона мені дуже сподобалась, хоча графіка хоч і простенька, але вона таку нагрузку на П К робить. <laughs> Ось. Е, стосовно самого ігрового процесу, він, м, на початку мені подобався більше, якщо чесно. Якщо порівняти з островом, то острів я за вподобки грав на пізніх стадіях гри. А тут мені більш подобались ранні стадії і були десь ближче до середини. Ну, також я не особливо, м, розумію, навіщо тут міщани і городяни. В плані, от якщо просто зробити двадцять міщан і десять городян, то особливого далі і не потрібно розвитку в плані підвищень. А також я б додав би кно-, е, кнопку таку, як, е, звільнити або прогнати. Це б дуже допомагало в деяких ситуаціях. А, що ще? Навіть не знаю, не знаю, що сказати. Гра, так то їй ще є куди рости, куди розвиватися. Але вже зараз вона виконана на гідному рівні. Я бажаю тільки подальшого розвитку і тому подібного. Ось. Що ж, я дякую вам за увагу, що ви додивились до останнього ролика. Цей, це загальне проходження по Foundation. І всім до наступної зустрічі. Вам мовляв канал Каскад Сандри.